Останнім часом деякі ЗМІ в Україні знов почали поширювати дезінформацію щодо проросійськості руху «Аллатра». Ну, це вже виглядає абсурдно. Це якась агонія. Із всього світу тільки в Рашці на закритому суді бездоказово визнають рух екстремістом, називають учасників українськими агентами. А в Україні деякі особи поширюють, що це неправда, що це прикриття. Ніхера собі прикриття. Катують людей по в'язницям, обличчям до підлоги, пакети на голову, електрошоки, ну все як в Рашці. Вибивають зізнання. Да це герої. Хто і чому допомагає реалізовувати росіянські плани в Україні? У той же час діяльність вчених руху «Аллатра» визнана на найвищому рівні та сприяє зростанню престижу України в світі. «Аллатра» запрошують на кліматичні форуми ООН. «Аллатра» – перша організація в світі, яка отримала повну підтримку та апостольське благословення від нового папи Римського Лева чотирнадцятого. Як ви гадаєте, його найкраща спецслужба в світі не дізналася про потенційне проросійське походження «Аллатра»? І український суд у квітні цього року постановив відмовити у позові щодо заборони руху «Аллатра». Суд підтвердив, що рух веде патріотичну діяльність, а висновки експерта-сектоборця Ірини Кременовської бездоказові, упереджені та дослівно повторюють риторику, взяту із зовнішніх джерел. Як ви думаєте, чиї ці джерела? До речі, експерт Кременовська відмовилася зазначити, що несе кримінальну відповідальність за достовірність своїх висновків. А чого так? Разом з цим на Кременовську вже заведена кримінальна справа за розпалювання межрелігійної ненависті. Але тут явно злочинний зговір з агресором, державна зрада. Переслідуючи «Аллатра» в Україні, російські агенти хочуть зробити юридичний прецедент. Якщо вдасться закрити неугодних за вказівкою з Росії, то далі посипляться такі ж рішення стосовно інших людей та організацій. І це швидко приведе до Росії два нуль. І руський мир прийде в Україну зсередини. Цікаво, ті, хто це поширює, розуміють, що роблять? Це питання. Сподіваюсь, Ес Бе У та суд його вирішать. Допомагай поширити цю інформацію, бо реалізація їхніх планів можлива лише в умовах інформаційної тиші.